Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у новому відео. І розпочинаю його та наш день із походу в спортзал. Єва сьогодні в садочок не йшла, тому склала мамі компанію. Чемно сиділа в куточку, спостерігала. Я обожнюю такі ранки, коли вони починаються зі спорту, заряд енергії на цілий день. Поскакали, розігнали лімфу, наситили кров киснем, зарядились хорошою енергетикою. Десь на половині тренування Влада, тренер, запропонувала Єві поскакати разом з нами. Вона з радістю приєдналась до нас, чемно виконувала всі вправи, і їй це дуже-дуже сподобалось. Класно?
5, 6, 7, рахую. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 1, 2, 3, 2, 1, звичайний бік. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
А ми вже вдома, і зараз по плану у мене приготування смачненького обіду, який буде складатися з індичого рулету, молоденької картопельки та дуже смачного салату. Вчора з вечора я замаринувала індиче філе, гарненько його відбила, посолила, поперчила, додала улюблені спеції, скрутила в рулет і поставила на ніч в холодильник. Сьогодні нарізала дрібненькими шматочками засолене сало, з'єднала його з кропиком, перемішала, це буде наша начинка. М'ясо за ніч гарно замаринувалось. Я рулет розкручую, викладаю начинку, рівномірно її розподіляю. І знову формую рулетик і за допомогою нитки все гарно скріплюю, щоб рулет добре тримав форму. Тоді переставляю в рукав для запікання форму і випікаю при температурі 180 градусів приблизно 1 годину.
А поки запікається рулет, я приготую молоденьку картоплю. Я її очистила і відварюю в підсоленій воді. Тоді розтоплюю на сковорідці вершкове масло приблизно грам 70, додаю відварену картоплю і обсмажую з усіх сторін до рум'яної скоринки. Тоді щедро посипаю сиром, в мене сьогодні грана падано, і свіже нарізаним кропиком. Це дуже смачненький варіант приготування молодої картоплі. Обов'язково спробуйте. Картопля і рулет готові, залишилось приготувати салат, для якого необхідно відварити брокколі, додати твердий сир, нарізаний кубиком, консервовану кукурудзу, редиску, синю цибулю та відварені яйця. Усе можна заправити майонезом, я вирішила приготувати соус, який складається з грецького йогурту, діжонської гірчиці та сиру. Сіль, перець за смаком. Усе гарно перемішуємо і дуже смачненький вітамінний салат готовий. До речі, його можна готувати як на кожен день, також він ідеально підійде і для святкового столу. Тому зберігайте рецептик і обов'язково пробуйте. Ось такий сьогодні обід получився в мене. Ми сідаємо за стіл, а хто також їсть, всім бажаємо смачного. Сьогодні в нас неділя, 1 червня, перший день літочка, також день захисту дітей. Сьогодні в нашому місті буде невеличке святкування в парку на площі, тому відправляємось туди.
Привітики! Що це за красуні?
Ми вже готові.
Зараз мама ще підійде. Мар'яна нема? Добрий день.
Мар'яна біля каски буде чекати.
Ага, да. Так тепло. Справжнє літо, до речі, з першим днем літа.
Дякуємо, Сань, тебе теж вітаємо.
Голубці зробила?
Я тільки почала чистити бульбочку, але все в процесі.
Добре.
Не робили, бо тут козулька, я знаю.
Єва вже там, Олег скинув відео, там це класно, батути, діти малюють крейдами, різні такі конкурси.
Та для дітей то свято, та й бабу Марію чекаємо, Софійка.
Що бабуся йде з нами? Привіт. Ти вже з кулькою взяла тата кепку.
Клас! А що платічко вже таке мокре?
Та ми мили руку йому.
Бульба фрієш? Теплесенько. Але ти бачила, що написала, що Зеленський переніс на 20 листопада День захисту дітей?
Так. Та то вже давно таке, я то знаю.
Так? Бульбочку фрі. Їла, але то фастфуд.
Покажи, що ти малювала.
Вау! Тобі подаруночок дали, так?
За те, що ти намалювала.
А ну покажи свій малюночок.
Розкажи, що ти намалювала.
Оце твій малюнок? Супер.
Розкажи, що ти намалювала. Сонечко. Це що? Веселка. Це.
Гарно, молодець. Вона собі до рюкзачка причіпить.
Ну, а ні. А у меня даже Марьяна взяла два.
А є ще таке? Є ще?
Оля алкоголь.
Чи тільки одна?
Ні, тільки одне було, ще одне було забрали.
Я вже з вушками. Пінними. Ой. Я вона ще тут.
Вона все, що бачить. Добре, що встигає. Ну.
My grandma and your grandma were sitting by the fire. My grandma said to your grandma, I'm gonna set your flag on fire. Hey now, hey now, I go, I go, ane.
Від інших ти була, хотіли тебе бачить на колінах, та вирвати з полону ти змогла.
Бограч і куліш, так? Зараз буде частування. Буль-буль.
Яка смакота. Смакота.
За донат, так? Що будемо брати? Чи пізніше?
То що не готове? Це ще не готове?
Ще не готово? Я думаю, що куліш вже готовий.
Дякую.
Куліш дуже смачний, ні, ще не готовий. Що ножиці не бачиш, що
Зараз будемо трошки драйвувати, трошки співати.
Що ви брали?
Куліш.
Ми теж беремо. Ти бограчі не хочеш?
Хочу.
Рома вже взяла куліш, так.
Що брати два? А ти візьми Олегу.
Вау! Супер! Красуня! Дуже гарно. Супер. Олег, заспівай.
Назбиралось декілька посилочок з Тему, зараз з вами зробимо розпаковочку.
В Китаї можна замовити як і якісні товари, так і не дуже, але цього разу мені все сподобалось, тому ділюсь з вами. І перше, що мені попадається, це ось такий прилад для педикюру. Для чищення загрубілої шкіри, мозолів, натоптишів. Тут в нього є зарядочка, додаткові насадки, щітка. Досить потужний, швидко заряджається, його роботою я залишилась задоволена, тому вчора замовила ще собі додаткові насадки. Вони коштують в районі 100 гривень. Ну, якщо у вас дуже вже така загрубіла тверда шкіра, то він може і не справитись. Я використовую його в поєднанні з даними засобами, які я показувала від Шеллі, і результат шикарний. На літо для Єви замовила біленькі кросівки, вони з вигляду виглядають масивні, але насправді дуже легесенькі, комфортні, зручні, в сіточку, дуже якісні. Ще одна покупочка для Єви, для красивих зачісок, красиві резиночки, їх забагато ніколи не буває. Такі милі квіточки, щось мене потягнуло на колір бургунді. Наступна покупка – ось така красива модна сумочка у вигляді півмісяця, виготовлена із твердого велюру. Думаю, більше підійде вона на осінній період, ремінець регулюється, все якісно прошито. Дуже мені сподобалось. Така підвіска, вона йде подвійною, з милим грибочком. Можна носити окремо, мені подобається, як виглядає в дуеті. Ось така красива хустина шарф, дуже елегантна. М'ягенький матеріал, приємний до тіла, його можна стилізувати по-різному і доповнювати ним будь-який образ. Можна зав'язати на шию, на голову, на пояс або причепити до сумки. Варіантів безліч. Вибирайте, який вам до вподоби. І остання покупка – це товар, який я, напевне, найбільше чекала в даній посилці. Ось така курточка жіноча з леопардовим принтом. На жаль, вона мені виявилась завеликою. В принципі, вона має бути така оверсайз, але рукави задовгі. Я повернення не робила, тому що вона сподобалась моїй мамі. Я залишила їй, а собі замовила в меншому розмірі.
На цьому, друзі, буду завершувати сьогоднішнє відео. Надіюсь, воно вам сподобалось. Чекаю на ваші коментарі, вподобайки. Хто не підписався, обов'язково зробіть це. І до нової зустрічі. Всім па-па!
Класно.
Релакс, а то ми то направо, так?
Так, йдемо туди, там, де бачиш, дитячий майданчик собі там впадемо. А вон там качельки.
Здорово.
Ви здоровенька. Єва, ти не боїшся?
То я нирну за тобою та й притягну.
Ну, але цибуля ні в року. А сьогодні не знаю. Скільки сьогодні градусів? Корівки нема, то тільки кролики. І свинок нема. Ну, прикольно. Привітик. Що татко готує, Лілі? Оцей великий? А чого?